Привіт усім! Сьогодні у нас кінець липня, 24 липня. От, і хочу показати покупочки за АТБ, що можна купити на 400 гривень. От чек ближче ціни покажу вам, що по чому. Можете поставити на паузу. От. І вивчити ціни. От, і по черзі подивимося, що по чому. От морква рання отака. Морква рання у нас коштує кіло 26,95. От на 15 гривень пару морквин. Потім от навіть такий пакет компостний коштує гривня 80. А раніше були безкоштовні пакетики в АТБ. От тепер виноград отакий ранній. Виноград ранній 85,95. От цей пакетик винограду 65 гривень. Потім ковбаса Дібров 273 гривні, вищий гатунок. От, 133 гривні оцей шматочок коштує. Тут 408, ну, читай, майже 500 грамів. Потім морозиво пломбір Лімо. Таке морозиво. Одна штучка коштує 17,50. От, потім насіння соняшникове. Насіння соняшника отаке, не солоне, коштує 20,30. Скільки тут у нас грамів? 135 грамів. От, потім печиво конті. Печиво контік 90 грамів 28 гривень. От. Потім крем какао з арахісом коштує така паста. Скільки у нас крем-паста 400 грамів? 76,60. Отака паста. От у нас такий, значить, такі покупочки на 76 гривень. Пишіть, які ціни у ваших містах на такі продукти. Буде цікаво почитати в коментах. Усім дякую за підписку, коменти, лайки. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!